Сьогодні ми з вами на уроці дізнаємося, як відкривати середовище редактора презентацій, розглянемо, як відкривати готову презентацію та навчимося запускати її на перегляд. О, а це наш знайомий комп'юшко. От, якби і мені навчитися створювати презентації. Я тоді зміг би підготувати цікаву розповідь про свої захоплення і доповнити її показом ілюстрацій та цікавих фактів. А ще обов'язково створив би презентацію про свою школу. Комп'юшко, а ти зможеш навчити мене створювати презентації? Звісно, зможу, але спочатку я навчу тебе відкривати готові презентації, переглядати їх, а також змінювати. Щоб відкрити презентацію, потрібно на комп'ютері мати програму для створення електронних презентацій. Таких програм багато. Одна з найпоширеніших – це Microsoft Office PowerPoint. Як же запустити цю програму? Натискаємо «Пуск», «Усі програми», Microsoft Office, PowerPoint. Якщо ж на робочому столі є значок програми PowerPoint, то для запуску програми можна навести вказівник на значок і двічі клацнути ліву кнопку миші. Який же вигляд має вікно програми? Вгорі це рядок заголовку. Під низом стрічка з вкладками. Ескіз слайда – це зменшене зображення слайда. А це сам слайд. Тут розміщується в цій області відтворення всіх ескізів слайдів нашої презентації. Давайте попрацюємо з вами трішечки практично. Як же відкрити готову презентацію? У вікні редактора презентації натискаємо «Файл», «Відкрити», шукаємо місце зберігання файла. Якщо він у нас цей файл знаходиться на робочому столі, установимо вказівник на потрібний файл, а цей файл у нас презентація Данилка, і клацнемо ліву кнопку миші. Це називається виділення файлу. І потім цей виділений файл ми відкриваємо.
Ми відкрили презентацію Данилка. Переглядати зміст презентації можна в різних режимах. В звичайному режимі, який зараз перед нами, можна побачити ескізи слайдів і один слайд. Ескізи пронумеровані, вони зліва, а один виділений слайд справа. Якщо виділений перший, ось він. Якщо ми клацнемо третій, він у нас один буде третій. В звичайному режимі слайди можна редагувати. Тобто, якщо в нас ось на третьому слайді написано слово «відповідь», ми можемо зітерти і написати інше слово, наприклад, запитання. Можна змінювати об'єкти, тобто, виділяючи малюнок, ми можемо замінити його на інший. Також в цьому режимі ми можемо вилучати та додавати слайди. Якщо нам потрібно, наприклад, видалити другий слайд, ми клацаємо другий слайд, клацаємо на ньому правою кнопкою мишки, тобто визиваємо контекстне меню і вибираємо «Видалити слайд». І наш слайд видалиться. Переглядати зміст презентації, презентації можна також в режимі показу слайдів. Переходимо в режим показу слайдів. Наш слайд відображається, наша презентація на весь екран. Переходити між слайдами можна за допомогою клавіш керування курсору, а можна за допомогою клацання лівої кнопки мишки. Якщо ви уважно прослухали матеріал, який ми вивчали на уроці, то вам потрібно дати відповідь на такі питання. Як відкрити програму для створення електронних презентацій? Як відкрити готову презентацію? Як керувати показом слайдів у режимі показу слайдів? До побачення, на все добре!